Всім привіт! Сьогодні дивимось прикраси від харківського виробника, майже всі в комплектах і майже всі з натуральними камінцями. Сьогодні дуже класні прикраси, раджу звернути увагу. Почати хочу з ось такого цікавого комплекту з культивованими перлинками, вісімнадцятий розмір каблучки в наявності, інші можна замовляти. Це стосується абсолютно всіх виробів сьогоднішнього показу і не тільки. Вага сережок вісімнадцять шістнадцять грам, перлинки саме культивовані, не пластмаса. Ось так зі зворотнього боку виглядає. Хто дивиться мої відео, можливо, бачив цей комплект з ювелірним склом. Там немає перлинки, також класно виглядає. Вага каблучки дев'ять шістдесят сім грам. Каблучки тисяча сто сімдесят гривень, тридцять два долари. Ось ближче ще раз покажу вам сережки. Вартість них тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень, п'ятдесят доларів. Вага підвіски вісім двадцять один грам, ось таке вушко. Вартість вісімсот сорок гривень, двадцять три долари. Далі дивимося ось такий класний комплект з зеленими агатами, вісімнадцятий розмір каблучки. В житті, мені здається, камінці навіть трошечки яскравіші, ніж на відео. Вага сережок десять дев'яносто один грам, ось така застібка. Каблучка шість сорок сім грам. Вартість каблучка плюс сережки дві тисячі двісті шістдесят п'ять гривень, шістдесят два долари. І дивимось браслет, довжина в нього дев'ятнадцять з половиною сантиметрів, вага тридцять чотири грами, застібка карабін. Ось так виглядає на руці. І вартість три тисячі вісімсот сімдесят гривень, сто шість доларів. Далі ось такий гарний комплект з яшмою Калахарі, дев'ятнадцятий розмір каблучки. Дівчата, на відео, мені здається, камінець трошечки тепліше виглядає, ніж він є насправді. Він такий піщаний, але спокійний, холодний, без жовтизни. Вага сережок сімнадцять шістдесят два грами. Застібка. Вага каблучки дванадцять двадцять один грам. Вартість комплекту дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень, вісімдесят доларів. Далі ось такий яскравий комплект зі штучними коралами, сімнадцятий розмір каблучки. Хоча камінці і штучні, але виглядають дуже-дуже пристойно. Сережки вісім вісімдесят п'ять грам за вагою. Застібка.
Вага каблучки чотири сімнадцять грам. І класна вартість тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень п'ятдесят доларів. Далі, дівчата, дивимось дуже стильний комплект з кахалонгом. Це новинка, раніше я його не бачила. вісімнадцятий розмір каблучки у наявності, повторюсь, інші можна замовляти. В комплекті каблучка, сережки і браслетик ось такий цікавий. Сережки одинадцять з половиною грам, дивіться, яка верхівка хвиляста, англійська застібка. Каблучка сім з половиною грам. Шинка. І браслетик двадцять п'ять тридцять грам за вагою, довжина регулюється вісімнадцять і п'ять — двадцять два сантиметри. Застібка тут тогл. І ось так на ручці виглядає. А каблучка плюс сережки дві тисячі двісті шістдесят п'ять гривень шістдесят два долари. І вартість браслету три тисячі шістдесят п'ять гривень вісімдесят чотири долари. А далі дивимось комплект з геліотісом. Каблучка насправді нам вже знайома, але я вперше її тримаю саме з мозаїчним геліотісом. Раніше він такий суцільний тут був. Також дуже класно виглядає, в комплекті ще є підвісочка і можна спробувати замовити сережки, там буде, звісно, менший діаметр, але будуть схожі. Каблучка за вагою двадцять грам, в наявності вісімнадцятий розмір. Дивіться, яка краса. Вартість каблучки тисяча двісті вісімдесят гривень тридцять п'ять доларів. Підвіска шістнадцять грам за вагою, вушко, можна жгутик додати. І класна просто вартість вісімсот сімдесят п'ять гривень двадцять чотири долари. Далі дивимося ось такий ніжний комплект з перламутром, колір в нього такий кремовий більше. Вага сережок вісім нуль дев'ять грам, ось така застібка. Каблучка чотири вісімдесят вісім. Вартість комплекту тисяча сімсот п'ятнадцять гривень сорок сім доларів. Далі, дівчата, неймовірний комплект наявності з агатами і димчатим кварцем. Тут сережки і підвіска. Каблучки саме з вставкою не існує, можна замовити без каміння, якось верхівочка. І також у мене є ще такі комплекти, але там агат йде такий в формі монетки. Якщо комусь цікаво, напишіть, я вам відправлю фото, там також дуже класні кольори. Дивимось сережки з вагою вони шістнадцять дев'яносто грам. Тут дрібненький димчатий кварц, дивіться, ось він.
Ось така англійська застібка. Вага підвіски вісім грам. Тут кварц такий досить великий. Вушко. І вартість на цей комплект вказую на екрані. Далі дивимося ось такий стильний комплект з майоркою, сережки і підвіска. У перлинок такий перламутровий відлив, дуже красивий, дивіться. Не знаю, чи вам буде гарно видно. Дуже стильні, мені подобаються. Сережки за вагою вісімнадцять тридцять вісім, багато срібла, застібка. І вага підвіски вісім шістдесят шість грам. І вартість також прописую. Наостанок хочу показати вам дві підвісочки з натуральними камінцями. Перша з ось таким жовтеньким агатом, вісімнадцять з половиною грам вага. Дуже красивий камінець, ось таке тут вушко, можна додати жгутик каучук або шкіра. І вартість вісімсот гривень, двадцять два долари. Остання на сьогодні підвісочка з ось таким акуратним аквамарином, п'ять сорок п'ять грам за вагою. Ця підвісочка йде трошки дорожче, саме через камінець, дуже він красивий, подивіться. Вушко. Вартість також вказую. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!